Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист. Я з радістю вам його зараз зачитаю. Моя дружина вирішила піти від мене. Сказала, що не має почуттів до мене вже давно і це основна причина. Але, як виявилось, що в неї вже доволі довго триває роман з іншим чоловіком. Це сталося неочікувано. В один день жінка, з якою я хотів провести все своє життя та з якою вже мав 20 років шлюбу за плечима, просто прийшла і сказала, що подала на розлучення. Я кохав її всім серцем та не міг собі пояснити, що ж сталося такого, що вона хоче зруйнувати наші стосунки. Коли ж я попросив пояснення від неї, то колишня дружина сказала: «Єдина причина, чому я досі була з тобою, це діти». Почуття давно зникли. Все, нічого не залишилось. Таке буває. Тепер діти виросли, стали жити окремо, а тому мені немає чому прикидатись та грати з тобою в справжню сім'ю. Мене ці слова зламали ще більше, а добило те, що я дізнався про її коханця та про їхній роман. Діти мене підтримували та намагалися якось підбадьорити, але мені було дуже важко пережити зраду. Важко було пережити це розлучення. Квартира була моєю, тож дружина пішла. А я залишився жити з усіма спогадами про неї та про наші останні 20 років разом. Кожного дня я бачив речі, які нагадували про неї і приносили мені ще більше болю. Але згодом я вирішив, що моє життя все ще продовжується. Мені треба продовжувати жити та відчувати на повну кожну хвилину, кожну мить. Взявся тоді зробити ремонт. Хотів кардинально все змінити, щоб квартира більше ніколи не нагадувала про колишню. Пізніше мені вдалося змінити роботу, знайти кращу посаду та навіть трохи подорожувати. Тоді це ще не було проблемно. Одного разу я зустрів Марту. У мене з'явилось хобі – гончарство. От і на групових уроках ми познайомились. Спершу з'явилась дружба, яка з часом перетнула в кохання та в підсумку в шлюб. Діти мене підтримували і добре прийняли свою мачуху. З моменту нашого розлучення з колишньою дружиною пройшло 3 роки. Одного дня вона прийшла до моєї квартири та намагалася відкрити двері своїми ключами, але коли зрозуміла, що не виходить, то почала стукати в двері. Я відчинив, а та почала весело щось розповідати і зайшла до коридору разом з валізами. Вона вже почала роздягатись, та я зупинив її питанням. Тебе в квартиру не запрошували, чого роздягаєшся? Колишня вельми здивувалася, але прикинулась, наче нічого не почула, і продовжувала свою справу. Я питаю тебе ще раз, чого зайшла без запрошення, як до себе додому? А це що, хіба не мій дім?
Відколи? Ну як відколи? Я з тобою тут 20 років прожила. Це і мій дім також. Угу. А ще ти зраджувала мені зі своїм коханцем і підло кинула. Після розлучення це більше не твій дім. Квартира завжди була моєю, і ти до неї ніякої справи не маєш. Та як ти взагалі смієш таке казати? Слухай, не кричи, моя дружина відсипається після роботи. О, то ти зразу знайшов собі іншу пасію, як тільки я пішла. Видно, як ти мене кохав тоді, почала голосити колишня. Ти це зараз серйозно, зірвався я. Але ж одразу опанував себе. Я твою зраду важко і довго переживав. Мені довелося через багато всього пройти, щоб мати те, що я зараз маю. І не тобі мені розповідати про кохання і доброчесність. Тож будь така ласкава, ти вдавай святу і правильну жінку та йди звідси. Я випхав колишню з квартири, виніс її валізи і гукнув наостанок: сюди дорогу забудь. В голові не вкладається, що вона собі думала. Може робити мені боляче, зраджувати, кидати, а через скільки часу, коли її інтрижка закінчиться, прийти до мене в квартиру, як до себе додому, і все буде як колись? Ні за що. Любі друзі, а як би ви вчинили на місці нашого героя? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.